Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами Максим, компанія MAX AUTO з підбору автівок. Сьогодні в відео я вам хочу показати автомобілі з луцького ринку в бюджеті від п'яти до семи тисяч доларів. Я так зрозумів, що ті майданчики, які ми знімали до цього, то там такий бюджет трохи треба грошей. Да? Треба трохи попрацювати. Ну так, років п'ятдесят, мабуть, тому що машини були і за шістдесят, і за вісімдесят, і в принципі середній цінник на авто десь в районі, мабуть, тридцять-сорок тисяч доларів. Тому, друзі, все для вас. Давайте подивимося більш народні автомобілі. Тому всі автівочки, які сьогодні попадаються нам в цьому бюджеті, показуємо. Буде це дизель чи бензин, універсал чи мінівен, також залітає в це відео. Тому всім приємного. Шкода Октавія у нас дві тисячі п'ятого року з двигуном двохлітровим. І зрозуміло діло, ця автівка, як і всі, в принципі, так, зніми трохи кадру. Всі машини в універсалі стоять. <laughs> Це капець, це дуже багато людей кажуть, задовбали ваш універсал. Друзі, ну які маємо, такі і такі вам і показуємо. Давайте подивимося, що стосовно цього автомобіля, скільки він коштує, які у нього характеристики. П'ятий рік, двісті шістдесят вісім пробіг, шість тисяч доларів, сто п'ятдесят кінських сил, бензин, їде супер, два ключі, одна деталь підфарбована. Звертаю вашу увагу, всі автомобілі, які ви сьогодні побачите в відео, ви можете замовити у нас їхню перевірочку. Давай подивимося, що стосовно комплектації. Чуєш, а комплектація дуже-дуже навіть класна. Клімат-контроль є, підігрів сидінь є. Подиви, в якому класному стані сидіння водійське, де і кермо не фарбоване, також в класному стані. Що стосовно цих автомобілів, друзі, вони класні, вони м'ягенькі, вони надійні, але ж ми вже розуміємо, що роки беруть своє. Звертаю вашу увагу, що на дизельних автомобілів такого плану пробіги дуже великі, тому треба все перевіряти дуже уважно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Друзі, зрозуміло діло, що на луцькому ринку багато от саме таких от автомобілів. Це у нас Volkswagen Golf п'ять, але всі ми знаємо, що це Volkswagen, і він що? Він у нас може поприщити <laughs> його може, тому треба звертати дуже багато уваги саме на кузов, тому що автомобілі цих нефарбованих в принципі немає, тому що е, там, де були у них рижики, вони підкрашуються. Але, як по мені, краще хай буде підфарбоване авто в такому віці, чим це все буде риже з величезними дирками. дві тисячі шостий рік, п'ять триста, бензин один і чотири, ем пе ай, п'ять п'ятсот, бачу, було п'ять дев'ятсот, уже, а, п'ять триста, бачите, у нас уже мінус шістсот доларів <laughs> зробили знижку. Давай подивимося, що у нас там по салону, по комплектації. Чуєш, а подиви, в якому класному сидіння стані. І кермо навіть не затерте, кондиціонер є, підігрів сидіння є, круїз-контроль є. Взагалі дуже класний, стильний такий автомобіль. Для міста прям крутий. Всі ми знаємо, що мотори один і чотири ем пе ай, один і шість ем пе ай це одні із самих кращих, але те, що вони вже старенькі, вони піджирають масло. І все одно в них вже трохи є проблем. Тому що, тому що будьте уважні і обережні. Друзі, ми зустріли автомобіль, який не в універсалі. Це у нас Renault Megane три в кузові хетчбек. І ще з один і шість бензиновим двигуном. Як правило, ви або хочете або один і п'ять дизель, або один і шість бензин. Тому що що той, що цей двигун, вони в нас класні. Давайте подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Він у нас чорного кольору на таких ковпаках. Ну так, візуально він збережений. А, дивимося, десятий рік з Німеччини, вся історія обслуговування, один і шість, сто шістдесят чотири тисячі пробіг і є сервісна книжечка. Давай подивимося по комплектації. Як правило, друзі, бензинові машини, у них слабкі комплектації. Бачимо, мультикерма нема, але кондиціонер є. Блін, ну салон теж як новий. Чуєш, кермо не фарбоване, нічого, воно цілесеньке. Гарно так і зберігся автомобіль. Автомобілі в кузові хетчбек Мегани, вони трохи є дешевше від універсала, але вибору по ним немає. Але ж хто шукає, той обов'язково собі знайде щось.
Так, так, так. Наступний автомобіль Opel Astra H в комплектації. Ну, схоже щось на Cosmo, тому що максимальні фари, подивіться, лінзована оптика, противотуманочки є. І давай подивимося, скільки він коштує. Як завжди, автомобіль в нас в кузові універсалі, оригінальні опельовські диски білого кольору, таке тонування, хромчик на вікнах. Взагалі прикольний цей автомобіль, тому що в мене особисто він був. А дев'ятий рік, бензин один і вісім, двісті тридцять чотири пробіг, шість чотириста п'ятдесят, а він іще й на автоматі. Так, комплектація Cosmo, те, що я вам казав. Так, давай трохи скажу про двигуни, тому що один і вісім мотор також класний. Як правило, один і вісім більше обирають люди, які хочуть придбати Opel Zafira, тому що автомобіль більше, сім місць, треба більше потужниці для цього. Всі ми знаємо, що на цих машинах більш поширений двигун – це один і шість бензин, він такий безпроблемний, але все одно трохи є, як і в кожного двигуна, і в кожній машині є якісь нюанси. Але, друзі, дизельні версії з, з двигуном один і сім дизель також круті і класні. Теж сюди ставився ще один і дев'ять. Коротше, по дизелям там питань, в принципі, ніяких немає. Давай подивимося, що у нас по комплектації. По комплектації бачу, що у нас звичайний автомат, комбінований салон, круїз-контроль, датчики світла, блін, клімат-контроль, ну такі. Розглядати Renault Megane два. Чому? Тому що ці автомобілі можна знайти не фарбовані, з гарним пробігом, з гарною комплектацією, і вони коштують не так багато, в районі шести тисяч доларів. А ще вони оцинковані, вони не гниють. Альтернатива Renault Megane два – це у нас Сценік два, якщо вам подобаються автомобілі повище, тому що технічна частина Далеко не треба відходити, одразу у нас є Hyundai i тридцять. Також, до речі, на максимальній оптиці, як для цього автомобіля. Це гарна альтернатива таким автомобілям, як Opel Astra H. А що у нас може? Ford Focus будь дорістовий, тому також звертайте на цей автомобіль уваги, тому що бензинові двигуни у них класні, дизельні двигуни також надійні, один і шість дизель. Оригінальні ковпаки, там номер телефона є, бензин, одинадцятий рік, один і чотири, двісті двадцять пробіг, ціна шість двісті. один і чотири бензиновий двигун також не гарний, без питань можна його розглядати до покупки. Так, по комплектації кондиціонер є, п'ятиступочка сидіння в класному стані, два склопідіймачі. Друзі, сьогодні в відео ніби нам і попадаються такі гарно збережені автомобілі. Не за всі гроші світу. Opel Zafira з двигуном один і дев'ять і на автоматі. Я вам скажу, що це дуже класна парочка, тому що двигун класний, вони ще є дуже мощні на сто п'ятдесят кінських сил і один і дев'ять дизель, і йшов в парі за звичайним автоматом, гідротрансформатором, тому його можна спокійно розглядати до покупки. Але ж всі ми розуміємо, що машини не нові, то пробіги там сто п'ятдесят сто сімдесят, як ви хочете, там їх явно не буде. Десятий рік, один і дев'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробіг, автомат, сім з половиною тисяч доларів. Трохи сьогодні не по бюджету, але, друзі, всі машини, які ви бачите, всі ж люди торгуються, ми ж на ринку, тому і тут, я думаю, до семи тисяч людина може зробити знижку. Комбінований салон і сидіння, звертаю вашу увагу, такі, бачите, вони як рікари, вони з великою підтримкою. А що у нас? Клі-, кондиціонер звичайний, мультикермо, круїз-контроль.
Можна з легкістю звернути увагу, як сказала моя жінка, що сьогодні відео дуже багато бензинових автомобілів. Таке враження, ніби ми не на луцькому ринку. Друзі, Volkswagen Touran – народний сімейний автомобіль. Є дизельні класні двигуни і є бензинові класні двигуни. Але основний мінус цих машин – це великий пробіг і його кузов, що треба звертати на все увагу. А, що ми тут бачимо? По характеристикам? Бензин один і чотири, восьмий рік, двісті сорок три пробіг, ціна була сім, стала шість вісімсот. Є номер телефона продавця, як ви бачите, на кожному автомобілі, там, де ми знімаємо характеристики, є номер продавця. Телефонуйте, питайте, якщо все подобається, замовляйте огляд. Чуєш, він навіть по комплектації класний, сидіння не порване і не підшите, мультикермо має, датчики світла має, клімат є і підігрів сидінь також є. Ну, чуєш, це прям по комплектації топчик, топчик. Цей автомобіль я вам хочу показати, тому що тут встановлений газ, і автомобіль в нас з Німеччини. Ми вже не перший раз зіштовхувалися з такою проблемою, що ті машини, які приїжджають на газу з Європи, що у нас в Україні дуже важко щось з ним зробити. Люди не можуть зробити діагностику. Якщо у вас вийшла з ладу одна форсунка, вони міняють одразу всі форсунки. Якщо у вас щось стало з редуктором газовим, наприклад, там мембрану, сіточку поміняти, у них також немає до, до них комплектуючих. Тому інколи це є і мінус цього, цього автомобіля, тому що коли щось станеться, треба міняти одразу все. Тому, не знаю. Самому, мабуть, теж дуже погано на сьогоднішній день ставити, тому що це дуже дорого. Тому я навіть не знаю, що порекомендувати. Та рекомендую взагалі з сьогоднішніми цінами їздити на бензині, і все буде у вас нормально. <laughs> Так, давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Він у нас, до речі, ще й сімимісний. Пробіг у нього двісті двадцять дві тисячі кілометрів, дев'ятий рік, ціна шість вісімсот. Дивимося по салону. Мультикермо є, кондиціонер є. Дуже, дуже цікаво, подивіться, ручник у цього автомобіля, як у літака, так раз піднімається. Так, що у нас? І круїз-контроль також є. Плюшки, які я вам назвав, вони йдуть у всіх Opel Zafira. Тобто круїз-контроль є в кожному автомобілі. І далеко, щоб не відходити, ну, понятне діло, це у нас Тур, Шкода Тур, це у нас в універсалі цей автомобіль. Ну, я не знаю, раніше ці машини були такі популярні, всі в офісі на них їздили, на конторах, на доставках всі їздили на цих машинах, тому що вона неприхотлива, дуже м'ягесенька і мотори в них класні. Маємо оригінальні диски.
Блін, диви, тут навіть тюф якийсь, сервісна історія якась є. Дивись. П'ятий рік, один і шість бензин, сервіс, тюф, кондиціонер, п'ять п'ятсот коштує цей автомобіль. Он засніми, будь ласка, оцю бумагу. Коротше, там подивимося, приблизимо, ну там є он кілометраж, я бачу цього автомобіля. Так, кондиціонер є. Ну, що у нас? Датчики світла немає. Ну, така проста комплектація. Ну, друзі, в таких роках автомобілів там не було прям таких суперкомплектацій, клімати там і все інше. Тут є все для того, щоб просто їздити комфортно. Кондиціонер є, кермо є, сидіння є, щоб сидіти, <laughs> педалі є, щоб управляти. Ну і все, що вам ще треба? Пішли. Дача Логан. Ти пам'ятаєш, коли тільки ми розпочинали наші підбори? Ми таких автомобілів купили дуже-дуже багато. Тому що кузов не гниє, двигун один і шість крутий, є у нас кондиціонер, і ця машина на кожен день в місті, в селі десь возить, от взагалі безпроблемно. Ходова проста, як дерево. Ламатися тут реально немає чому. А, при тому, що є у нас хетчбек і є у нас кузов в універсалі. Так, давай дивимося, що ми тут маємо. Десятий рік, рідний, рідний пробіг в рідній фарбі, сім місць, два ключа і бензин один і шість. Пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Бензинові автомобілі, як правило, трохи менше у них пробіги, не такі великі, як на дизельних. Понятне діло, що дизельні вони більш економні і проїжджають більше. Дивимося, що тут у нас по комплектації. Бачу, що, бачу, що не бачу кондиціонера. Просто звичайний автомобіль. Ще й та магнітола, яка раніше ставилась на всі автомобілі. Там ВАЗ, ГАЗ. У мене також такого плану вона була. Давай подивимося ззаду, воно тут. Тут у нас гарно. Чуєш, он, дивись. І тут в нас ще є два місця. Є підстаканники, підлокітник. Та ніфіга собі. Автомобіль ніби у нас в універсалі.
Кінець цього відео покажу вам останній автомобіль. Це у нас Шкода Фабія. Народний автомобіль, кожного разу ви хочете його собі придбати, замовляєте. Ну, такий бюджетний, класний автомобіль для родини. Вони є в різних кузовах, що в хетчбекі, що в універсалі, з гарними двигунами, такі, як і на попередніх шкодах я вам казав. Тут двигун такий самий стоїть, що один і чотири класний, що один і шість бензиновий. На максимальній оптиці, бачите, у нас вже лінзи тут встановлені. Гарна гума, ковпачки і по ціні п'ять вісімсот, дев'ятий рік, один і шість, двісті сорок п'ять тисяч пробігу Фабія. Давай подивимося по комплектації всередині, що ми тут маємо. Круїз-контроль в нас є, клімат-контроль є, підігрів сидінь є, центральний замок, п'ятиступочка. Ну що, щось відео підійшло до кінця. Як ви і просили, я... Повернись до нас, Максим, повернись до нас, покажи нам бюджетні автомобілі. Ти задовбав показувати такі дорогі машини. Для кого це відео? Для президентів, для депутатів чи для когось. Тому, друзі, відео спеціально для вас, тому що коментарі ми читаємо і показуємо вам те, що ви хочете. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будьте з нами, слідкуйте за нами і підписуйтесь на наші соцмережі. Інстаграм і Фейсбук, посилання, а ще й Тікток. Посилання на них залишаю під відео. Всім гарного дня, па-па.
Calling out your name, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name, calling out your name. Tell me how you're feeling.